Це офіційно дякуємо Полтавській міській багатопрофільний ліцей номер один імені Котляревського.
Угу.
Дітки, хай знають, що все це попало прямо на передову, під Донецький аеропорт.
Знімай, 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 Льош, знімай.
Дякуємо дуже. Більшість продуктів передані батальйоном небайдужих в Полтаві. Це дуже велика подяка Владикі Федору, який нам цьому допомагав. Батальйону небайдужих Полтава.
Да. Женя Комаренко, мій одногрупник, запросив мене на урок мужності, де дітки передали якраз прапор бійцям дев'яносто третьої окремої бригади Карпатська Січ.
Це вже на плоту хлопці ворушить, так?
Школа двадцять.
Це от Луківська загальноосвітня школа Волинської області. Це дітки четвертого класу. Передали малюнки, ми зразу їх передаємо прямо, навіть лист якийсь, потім прочитаєте.
О, супер, обов'язково будемо читати.
Для мислі воно якраз по назначенню.
Так, то сюди.
Так. Це що у нас?
Покажи, якби, що там написано. Дитина четвертого класу от пише
Четвертий, четвертий клас, Куцевич Артур.
«Україна понад усе».
І Степанець Даринка, Луківський, Луків, четвертий А клас.
Оце для нас найважливіше.
То ми собі в бліндаж над буржуйкою прицепимо, щоб вона нас
Так.
Так, так.
гріла.
Діти четвертий.
Передати прапор України, це діти там підписалися.
Готова?
Тримай, друже. двадцять восьма школа на фронті, в Пісках, біля Донецького аеропорту вони прапор.